Частина Вінниці залишилась без електрики через аварію, яка сталася на вулиці Князів Коріатовичів. Водій вантажівки наїхав на електричну опору та обірвав дроти. Рух по одній з головних магістралей міста був повністю паралізований. Електричні опори впали на дорогу та заблокували пересування авто в обох напрямках. Детальніше про дорожньо-транспортну пригоду розповість Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть детальніше про пошкодження, які спричинила ця аварія, які наслідки та шкоду вона принесла містянам.
Ця дорожньо-транспортна пригода трапилася близько 10-ї години ранку. Три електроопори на Князів Коріатовичів внаслідок того, що їх зачепив водій вантажівки, впали на дорогу і, власне, перекрили її, перегородили. На місці події працювали патрульні поліцейські і комунальники, було значне ускладнення в русі. Тому водії, які їхали в той час по вулиці Князів Коріатовичів, потрапили на дорозі в таку неприємну ситуацію, і їм довелось доволі тривалий час чекати, поки вони звідти вийдуть. І окрім того, одна електроопора під час падіння пошкодила транспортний засіб ВАЗ, що також спричинило механічні пошкодження і неприємності водію цієї автівки.
А яке ж покарання загрожує водію?
Винуватець цієї дорожньо-транспортної пригоди, водій вантажівки МАН, після того, як він вчинив ДТП, він ще й зник з місця пригоди. Патрульні його розшукали і склали два протоколи за те, що він вчинив ДТП, і за те, що залишив місце ДТП. За те, що за вчинення ДТП передбачено адміністративну відповідальність, це стаття 124 Адмінкодексу. Вона передбачає штраф у розмірі 850 гривень або позбавлення права керування автомобілем на строк від 6 місяців до 1 року. За те, що водій зник з місця пригоди, передбачено штраф 3400 гривень або позбавлення права керування автомобілем від 1 до 2 років, або адмінарешт від 10 до 15 діб. Але всі матеріали ми передамо до суду, і, власне, суд буде встановлювати, яка ж відповідальність чекає на водія.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
На все добре.
Нашим глядачам нагадую, з нами була Тетяна Плахотнюк, речниця патрульної поліції Вінницької області. А ми продовжуємо наш випуск.